Вітаю вас, мої глядачі, в такому прохолодному весняному лісу. Дивіться, яка краса, навіть зранку, так, якщо у вас є парк поруч, якщо у вас лісочок невеличкий, навіть, знаєте, коли грибів немає, вийти прогулятися, це просто супер. Тому запрошую сьогодні вас в такий прохолодний, вологий ліс. І така цікава зустріч у мене в лісі. Капець, який великий, красивий який. А бачите, він мене почув. Трішки так зашевелився. Ой, який здоровий, красивий. Равлик виноградний. О, заховався. І скажіть, що не розуміє. Я тебе трогать не буду, не переживай. Але який великий. Я не знаю, на них такий попит реально. І купують живими. І ціна така, я вам хочу сказати, велика на них. Не знаю, я їх ніколи не смакувала. Знаю, що вони дуже-дуже корисні, але якось я їх ніколи не смакувала. Так, ану, хочу взяти його за оцю, а велика, а бачите, я його навіть не трогала, але оце моя енергія, це тепло, воно передається. Я тебе не буду трогати, не переживай. Хочу показати ж вам, он, назбирав він там і листочки, і все втягує в себе і їсть. Але він такий, до речі, слизенький. Ну, супер. Великий. Поставлю тебе і далі роби свою роботу. Ну, здоровий який капець. Все-все, я тебе не буду трогати, не переживай. О, починає, бачите, он шевелитись і шевелиться, і вже буде повзти далі. Але супер. Не знаю, може хтось із вас його равликів смакував? Як вам? А я якось так <laughs> ніяк не настроюсь.
Але вони, ну, знаю, і ферми є равликові, де їх вирощують. Ціна на них просто бомбезна. І отакий представник равлика виноградного мені попався. Я думала, прохолодно вони й не будуть, якби зараз вилазити із своїх схованок. Ну, але цей у нас поки що один. Супер! Коли такий період починається, що грибів, ну, не дуже зараз, да, як немає там, у нас немає білих, нема у нас маслюків поки що. Але у нас є отакий грибочок, який нам саме стане в пригоді. І ми можемо його позбирати. І тут доволі такі гарні екземплярчики. Це у нас грибочок, о, називається стробілюрус. Опутало його пушок. Так, і цей грибочок у нас називається стробілюрус. Бачимо, така доволі довга ніжка. І отакі у нас, зараз добре наведу ракурс, так, щоб було видно. І ось такий гіменофорчик під низом. Це не плівочка ніяка, це просто пушок напутався. І отакі грибочки, стробілюруси можна збирати. Ну, вони ростуть в хвойних лісах і на шишках сосни, і на шишках ялинки, тому можна їх тут позбирати. Там є шишка, яка гниє 100%. І отакий корінець, такий, як у квіточки, да, навіть коли ви його вирвете ну, повністю з корінцем, бачимо отакий корінець. Ось сюди. Так, і у нас тут є такі грибочки. Зараз похожу, може, такі більшенькі екземплярчики знайду і вам покажу. Так, і ось такі доволі великі екземплярчики зустрічаються у нас стробілюруса. Отакі. Зараз я вам його покажу. Ось. Ніжка довга. Пахне гарно грибочком. І його можна не відварювати, помили, почистили, повідрізали оці корінці і на сковорідку. Так, зараз я ще пошукаю. Так, і натрапила на таку сімейку, доволі такі гарні великі грибочки. Тут, потім ось які гарненькі. Воно деякі. Так, зараз вам цей великий вирву і покажу. Ось така ніжка. Ано, супер. Ну, Це ніяка не плівочка, просто пушок з дерева, з тополі, мабуть. О, супер. Беріть ці грибочки, ви ніколи з лісу не вийдете без бонусів. Так, чого ж не взяти цей їстівний грибочок? Не натрапили, немає ще грибів, то отакі грибочки можете брати. Ой, супер. Дивіться, клас. Гарні такі екземплярчики. Так, а тут нам попався такий. Так, це у нас стробілюрус. Так, а це у нас теж стробілюрус, але він альбінос. Бачите, йому не хватило чи сонця, чи ну чогось не хватило. І він у нас получився такий біленький, але це теж стробілюрус. Так, і що, хожу я тут, дивлюся стробілюруси і та-дам! Перший в цьому році у нас теж є. Ну, і що ви думаєте, тут може бути? Ой, маслючок. Клас. Перший в цьому році. Супер! Щас похожу ще тут подивлюся, але приємно, класно. О, супер! Перший. Ну, дякую. Так, і зараз я його зриваю. Ой, клас. Ой, який, а глибоченько як росте. Ого. Супер. Який красивий. Просто отак закриємо ямку. Клас. Молодесенький який. Супер. Ой, дякую. Клас. Так, ану дивимось. Не червивий він у нас, а то я так любуюсь, любуюсь. Ану. Ура! Все просто супер. Клас. Дякую, зараз похожу тут, подивлюся, може ще знайду маслючків, але супер. Так, хочу вам показати красу. Просто супер. Хожу, шукаю ж маслючків, а вони у нас тут ростуть. Привіт! Великі, які гарненькі. Так, а ну йди до мене. Обережненько, травичка як опутала його. О, іди до мене. Супер! Клас, ано, дивимось. Єс. Ой, гарненький який. Так, і ще тут бачу. Треба добре подивитися тут, щоб не пропустити. Ось, привіт! Клас.
А в лісі так гарно після дощу, таке повітря свіже, пахуче, хвоя тут так пахне. І ростуть грибочки. Супер! Іди до мене. Ой, такі. Ножка така, ніжка така тугенька-тугенька. Супер! Цей у нас зовсім молоденький, а цей у нас дорослий. Так, будемо дивитись, що вони у нас не червиві. Ану, цей такий дорослий. Ага. Ні, не червивий. Супер. Так, а цей? Ну, звісно, ні. Супер. Такі добавочка до нашого грибочка. Так, ховаємо туди. О, закриваємо. О, єс. Дякую, дякую, дякую. Супер. Так, дивлюсь уважно. Ой, просто супер. Хочу вам показати таку дуже гарну рослинку. Я її і висушую. Ну, але якщо ви не розумієтеся, то не беріть її зараз, то можете сплутати, але я знаю, що це у нас навіть коли так відірвали і потерли. Зараз ми з вами потримо. Реально запах моркви. Це як домашня морква, так і вона оце. Це бадилячко пахне. Це у нас дика морква. Супер. О, я її беру, вона в мене йде і на спеції, і до чаю додати. Супер. Так, тут у нас повалені дерева, і бачу на гілочках, хочу вам показати такі гарні екземплярчики. І все, подивіться, яка красива у нас тут аурикулярія. Ну це вже не чорніюча, це вже залозиста. Вона такими кучками росте. Супер. Аурикулярія залозиста. І тут у нас просто такі шикарні, ой, клас, екземпляри, жирні які. Клас.
Як же ж не взяти їх? Ой, супер! І все дерево у нас в цих грибочках. Клас! Так, отут он не все ще зібрала. Супер! І отам он бачу ціла гілочка в них. Усіяна. Дивіться, які красиві. Ай, клас! Ось такі жирні, гарні екземплярчики. Обов'язково беріть на салатики. Помили дома, я їх так помила, кип'яточком обдала. І там он бачу на гілочці. Щас я їх позбираю. І там, але там бачу меншенькі. Отак буває, попадеться вам ось тут меншенькі, дивіться, екземплярчики. Дивіться, клас. Такий желейний грибочок. Ай, тік. Аурикулярія, ну, це залозиста. Я так думаю, що залозиста. Вона така більш світліша, чим чорніюча, і така більш м'ясиста, і росте такими вона не, ну, не знаю. Але це аурикулярія, скажу вам так, може і чорніюча, може залозиста, не важливо. Вони їстівні і та, і та. Може, хто знає, підскажіть мені. Але просто супер. Клас! Зараз буду збирати, потім вам покажу результат. І їх можна і висушувати, і на спецію. Потім їх поклали у водичку, і вони у вас стають кімнатної температури, і вони стають у вас як наче свіжі. Як вам буде зручно, можете заморозити, можете приготувати. Але гарний смачний грибочок. В салатики просто бомба. Так, хочу вам показати, збирала, збирала отакі просто бомбезні екземпляри. Це просто на цю сторону така гілочка, вона, бачите, лежить майже на землі. А тут просто шикарний. Дивіться, такі, ой, супер екземпляри. Дивіться, яка краса. Жирні, класні. Ой, думаю ж, покажу вам, ну реально, як же не взяти? Боже, думаю, помили. Ай, класний грибочок. А це, ано з-під низу. Навіть ємкості ніякої не брала. Буває, візьму таку пасочку, щоб їх туди складати. А це нічого не брала вже і не думала, що вони будуть. А тут просто, дивіться, Да, це залозиста, вона така доріжками росте, не поодиноко і така жирненька, просто супер. Клас. Ой, отак відриваєш, а вони прям і в руці грають. Клас. Оце вам і в лісі. Так, а тут дістану. Клас. Як же не взяти такі гарні екземплярчики з них. І реально, коли їх готуєш, вони ну грибами пахнуть. Гриб. Так, ось тут у мене на цю сторону перейшла. І тут у мене теж. Ой, все дерево. Просто супер. Ой, клас. Отак вам і маслючки, і такі грибочки. Так, а ну зараз іще і ось сюди на дереві. Раз, два. Оце попалася гілочка. От буває, попадеться така гілочка, що просто супер. Так, пішла далі. Так, хочу показати вам результат. Скільки на одному місці я назбирала ексидії. Отак, як же не взяти, коли це грибочок і він смачний. Просто деякі, знаєте, там звикли свої такі стереотипи, той гриб, той не гриб. Ой, комарик літає вже один. За сьогодні один. Так що чекаємо комарів. Але один вже є, капець. Так. І ще вам хочу сказати, як же не взяти ці грибочки. Вони гарні, смачні. Да, літає, може ви бачите, о, он. Один є, все почнеться скоро. Так. І у мене є рецепти приготування цього грибочка, можете подивитись на моєму каналі. Смачний, гарний грибочок. Да, комарики вже є, літають. Да, так що іншим разом, я думаю, вже буде з комариками. Яка велика плантація конвалії мені зустрілася. Ой, яких тут багато. Супер. І вона вже у нас квітує. Красива квіточка, просто супер. І багато як.
Ти в лісі як красиво, прекрасно. І он вони у нас квітують. Супер. І ось вони у нас квітують. А ну покажись. Ой, гарненькі які. Клас. Яка велика плантація. Супер. Дуже гарно в лісі. Вже розпогодилось. Тепло. Може, це я находилася вже ж, ну, скільки вже емоцій, скільки вже фізичних вправ. Ну, але гарно. І сонечко пробивається. Ну, після обіду у нас показує дощ. А поки що насолоджуємося красою у лісі. Супер. Пахнуть як. Оце вже походила. Ой, тепер чую запах. Спочатку емоції, а тепер уже запах. Клас. Конвалія. І, друзі, на цьому наша прогулянка закінчується. Я прошу вас підтримати мене, а це ваші лайки, якщо вам сподобалось. Ну, якщо не сподобалось, ставте дізлайки. О, також пишіть коментарі, якщо вам якісь питання або якісь відгуки, буде завжди приємно. Якщо поділитесь моїми відео, комусь може буде це в пригоді. І, звісно, запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей.